Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні піде відео про формування великоквіткової хризантеми, про її прищіпування. Значить, що попередньо скажу, що хто, можливо, слідкує за моїм каналом, то знає, що в мене хризантема пропала. Ось, і те, що лишилося, живці з великоквіткової, вони лишилися навіть не підписані, тому я їх просто висадила. <clears throat> Бачу, що вони є різні по сортам зараз. Ось, які точно не знаю, але навіть по тому, як формують вони кущ, можна зрозуміти, яка це буде хризантема. Чи це вона буде висока, чи це вона буде така кущиком низенька, ну, типу горшкова. Сьогодні я її обрізала, згадала, що потрібно було показати, тому покажу вже обрізану. У мене вони відстають в розвитку, вже, можливо, повинні бути більші кущі в кого там, знаєте, хто коли висаджував живці. У мене ось вона така. От, не досить доглянута була, ну, вже сьогодні я її якось пересадила, більш-менш горщики по 4 літра. До цього вона в мене росла в горщиках 1,5 літра. Значить що, пересадила і обрізала. Ось дивіться, оцей горщик ось. Тут був ось такий ще стебель. Я, бачите, ось точку зросту підрізала, тому що тут немає ні одного бокового пагону. Як на мене, то це, я думаю, що це така бордова хризантема, типу сива дама, чи якось так. Ось. Я її лишила раз, раз, два, три, чотири. Чотири пари листя, ніби чотири, 4-5 пари листя. І зрізала вершок. Тепер з бокових оцих пазух підуть рости пагони, ну, в сторони, які потім, можливо, знову ж таки прийдеться обрізати. Ось. Отут вона вже, хризантема, ну, ви тут не досить можна зрозуміти по ній, як вона розвивалася. Ось, але трохи вже видно. Ось дивіться, бачите, вже я її раз прищіпувала, тобто вона вже росла вгору сильно. Я її прищіпнула. І ось зараз вона пустила, знову ж таки, в неї вгору пішли великі пагони. Я знову ж таки їх прищіпнула. Тут ось в цьому кущику прищіпка була одна, це вже ось друга прищіпка. Для чого це я роблю? Для того, щоб сформувати акуратний, гарненький такий кущик, щоб він ріс ось у мене в 4 літрах. Якщо я буду бачити, що він став досить завеликим для 4 літрів, я пересаджу в інший об'єм. Також ось Така ще в мене. Тут вона якось в два пагони росте. Ну, знову ж таки, тут треба розуміти, що вони в мене, ці живці, були не зовсім здорові. От, але якось вона так розвивається. Вона пустила ось головний стебель, я прищіпнула, і ось боковий, бачите, не побачила. Зараз я його теж ось так прищіпну, і вона вже буде формувати себе ніби в два стебля. От. Це така хризантема. Тепер ось, дивіться, також прищіпнута хризантема. Ось цей кущик я знаю, це горшкова хризантема жовтенька, вона повинна бути невисока і вона компактна отака. Тому, дивіться, я її раз прищіпнула, і вона ось уже пішли в неї скількись бокових. Раз, два, три, чотири пагони пішло бокових, які я також ось сьогодні, свіжий зріз, видно, бачите, прищіпнула. От, і тепер оці з цих пазух будуть йти нові пагони, які, ну, там вже потрібно буде дивитися, потрібна їм прищіпка чи ні. Тому що залежно від того, який кущик ви хочете сформувати. Якщо ви хочете, щоб кущик був невеличкий такий, то, звісно, потрібна більша прищіпка. Якось така хризантема, мені здається, таки, що це ця бордова, вона буде такий кущик давати <clears throat> десь сантиметрів 60. Ну, вона в мене росла. От, якщо її отак лишити, вона зараз пустить бокові пагони і наростить великий кущик. Можливо, навіть йому потрібна буде пізніше пересадка. Ну, сьогодні в нас, здається, 5 липня, то ще, поки вона розквітне, пройде дуже багато часу, тому що це, ну, великоквіткові, вони пізніше розквітають. Тут така в них <clears throat> по сортності. Але, знаєте, дивлячись на сьогоднішнє теперішнє літо, тут не можна нічого передбачувати, тому що, ну, все росте не так, як треба. Мультифлора вся на бутоні стоїть, хоча їх обриваю, а вони все рівно. Так, ось ще такий кущик розглянемо. Дивіться, тут я ось прищіпувала цей головний пагін ось. І вона пустила ось такі чотири. Бачите, в якому вони стані? Вона вже ніби так, ну, така гарненька, тугенька. Ну, тут нема що зараз обрізати. Вона так себе скомпонувала, тому нехай вона так росте. Як оці пагони стануть вже великі, і отут з боків не підуть, ну, нижче ще не буде, то я її якось буду доформовувати, поки вона мене так влаштовує. І ще один кущик, щось пересадила, вони росли в затінку трохи та тягнулись до сонця. Стали в один бік. Тут також вже була одна прищіпка. Ось.
Де це воно? Ну, хочу показати. Ось бачите вже. І сьогодні вони вже були такі, ну, довгі ці пагони, я їх ще раз прищіпнула. На цьому поки що все. Буду дивитися на них, як вони, який розвиток. Ось по так досвіду бачу, що ці, що ой, попускали відразу багато бокових пагонів, це будуть горшкові, жовті такі в мене хризантеми. А це ось ще буде видно, що це буде. Ще десь оця ось, по тому, як вона палкується, це дуже схоже на білу. Ну, така здорова біла квітка. Знову ж таки, це все так, я не знаю ні сорту, нічого, тому що сталася неприємність. І ну, вони захворіли, і те, що лишилось там, я не думала, що воно й виживе. А ось воно вижило, і це, значить, я його так висадила. Що тепер? Після того, як ви зробили прищіпочку цю головного стебля, обов'язково підживіть її. Підживіть комплексним спочатку добривом, ну, наприклад, з рівною формулою, там, чи 20-20-20, чи 18-18-18, щоб вона, ну, все в неї пішло в розвиток. Тобто і листя, і корінь, ну, і калій нехай теж буде квітнути зараз не потрібно, але в нього свої є другі <clears throat> аспекти, які вони впливають на рослину. Тому так, ось, після того, як вона ще трішки поросте, ну, я думаю, десь, можливо, в серпні можна буде вже давати таку ще підживку азотну, от, для того, щоб наростала зелена маса. А вже потім, коли кущ буде такої величини, який вам би хотілося, ну, приблизно, тому що ми ж тут не можемо все. Ну, будемо бачити, що зеленої маси більше, ніж достатньо. Ну, не більше, а достатньо. От, тоді можна її кормити знову ж таки рівною формою. Якщо брати універсальне добриво, можна вибрати таку формулу, де трішечки більше азоту. Ну, наприклад, там може бути така формула 30, от в мене є 33-15, от такою, здається, така формула. Все наоборот, 15-3-30. Це вже така буде формула, коли її будемо виводити на квітування. Коли вже вона буде запускати бутони, тоді її треба буде поміняти формулу. Ну, а зараз ось так. Тому таке відео про прищіпку. Кому цікаво, поставте вподобайку. Дякую за підтримку, дякую всім, хто дивиться мій канал. І на все добре, миру нам.